От велосипед, ну, вузькі тут е, камери. Крізь планетарка. Я планетарку побачив тільки вперше в дві тисячі десятому, коли стали привозити. А тут вона в них, ну, цьому велосипедові може років двадцять, це як мінімум. От. І отак. Це не дуже коштовний велосипед. От. Ну, нове сідалище. Велосипеди зачиняються всі, але навіть якщо велосипед не при, не зачинений, то е, вкрасти це все одно крадіжка. Якщо хтось звернеться, а це стаття. Ну, а якщо зачинений, то легко доказати. Там просто доказати трудно, що скаже, ну взяв покататися, попутав, що в нього теж такий же.